Without ever letting you know. Rufus boy, I'm in love, boy, what you know. Rufus boy, I'm in love, without ever letting you know.
Всім привіт! Мене звати Юліана, і в сьогоднішньому відео я буду підводити підсумки 2015 року, що я зробила за цей рік, пов'язаного з каналом, пов'язаного з Ютубом, пов'язаного з взагалі моїм блогерським життям. Отож, давайте почнемо. І перше, що я хотіла вам сказати, це те, що в мене на каналі вже більше 1000 підписників, а я все ще Юліана Кіндратка. Мені це сказала моя вчителька з англійської, і я така, що? Як я можу бути кіндраткою? Я не можу бути кіндраткою. Я ж кіндратська. Вона така, ні, це кіндратка, так як кіндратська пишеться вот так от. А вот так от пишеться неправильно, так як в мене на каналі. Отож, люди, які заходили до мене на канал і не знали мене ні ВКонтакті, ніде, і просто зайшли на канал, вони вже подумали, що я кіндратка. Все їхнє життя обман. В будь-якому випадку це дивно, так як я просто поміняю і не хотіла ще міняти до того моменту, як випуститься це відео, так як хотіла вам про це розповісти. Мені здається, я досить сильно підросла в плані відео. Якщо би ви зрівняли минуле відео, там, наприклад, з приблизно нового року, і зрівняли те, що зараз, змінилось світло, так як я почала використовувати саме денне світло, а не з ламп. Я не вміла його виставляти, і в мене деколи були тіні від носа, тіні там, не знаю, ще щось таке, як від лоба, там якось від очей, і воно дивно дуже виглядало. Взагалі, в мене на каналі десь 100 з чимось відео чи щось таке, а в ВКонтакті під 300. І хто ще не знав, так я знімала відео з Ліаною, і я була не одна в кадрі, а нас було двоє. Хто не знає мою історію, хто багато там подробиць хоче дізнатися з мого життя, то є відео Drama Life, і ви можете нажати на моє обличчя і перейти на це відео, так як, не знаю, мені здається, це саме те, що я готова розповісти світу і готова розповісти інтернету, і що люба людина може зайти і просто переглянути моє життя. В цьому відео розповідається про те, що дійсно на мене йшло тоді дуже багато негативу, так як люди не розуміли, що це вона робить, чому, де Ліана, і мені навіть на зустрічі казали, що нам подобається більше Ліана, ніж ти, і я така: окей, людинко, ну чого ж ти на моїй зустрічі тоді? Не треба посилати негатив, люди. Менше негативу, більше щастя, і тоді життя не буде здаватися таким униленьким. Поговоримо про Instagram. Якщо порівняти мій Instagram старий, то з мого Instagram старого не лишилось нічого. У мене раніше було 400 фотографій, і, знаєте, я викладала любі фотографії. В стрічці моїй раніше теж були такі, просто викласти фотографії. Просто я в зеркалі сфоткана на ретріку. Не знаю, мені дуже подобається фотографія, і тому люди навіть почали підписуватись на мене, і в мене зараз вже 1200 плюс, що вуху, це класна цифра. І серйозно, я вам дуже сильно вдячна за те, що ви підписуєтесь на мене, і я сподіваюся, що вам подобається моє відео. Знаєте, за цей рік багато чого сталося, і я зовнішньо змінилась. Якщо ви могли помітити, то так сильно я змінила. Подивитись, наприклад, відео з минулого нового року і подивитись це, то замітно, і ви скажете, ой, це та сама Юліана. А я скажу, ой, да, це та сама Юліана. Так що от, і я вам сильно вдячна за цей рік. Сподіваюся, що він буде у вас насиченим, цей 2016, і він стане одним з найкращих. У 2016-му я отримую паспорт. Я буду з паспортом.
Так що все, я вас всіх сильно люблю, зірки на світі без темряви, і сподіваюсь, цей ваш 2016 рік пройде чудово, і всі ваші мрії збудуться, і все, що ви загадали в цю новорічну ніч. З Новим роком! Побачимось у 2016-му. Па-па!